Рецепт курячого рулету з беконом. Для початку треба взяти і обсмажити 250 грам шампіньйонів і цибулі. Беру трошки вершкового масла, так смачніше. І окремо буду обжарювати спочатку цибулю, а потім шампіньйони. Мию філе і викладаю на такі паперові рушнички. Беремо філе і отак розрізаємо його навпіл. Ось так, щоб у нас вийшло таке не дуже товсте. І потім накриваю, щоб нічого не бризкало пакетом, і відбиваю. І цю процедуру повторюємо зі всіма філешками. У нас в Зарічному нема бекону нарізаного, тому я купила грудинку і ось так тоненько буду нарізати, щоб потім викласти на наш рулет зверху. Якщо у вас є можливість купити нарізаний бекон, буде супер. Беремо харчову стрейч-плівку і отак розмотуємо на стіл наше відбите філе і викладаємо ось так, щоб не було проміжків. Посолити наше філе, поперчити і додати ще приправу до курки, яку ви любите. Може, любите інші спеції, то можете додавати. І тепер викладаю шампіньйони з смаженою цибулею по всій курочці. І тепер беремо сир. В мене є ось такі, ви можете брати будь-які, які у вас є. І викладаю так зверху. Тепер пробую <laughs> другий раз, чесно кажу, його знов скрутити. Не кладіть дуже багато сиру, тому що може бути важко скручувати його. Зубочистками отак сколоти, щоб він не розлазився. Перекладаю його зразу в форму. Тепер зверху беремо і викладаємо наш бекон. Ось так виглядає рулет. Накриваємо його фольгою. Ставлю його в розігріту духовку на 40 хвилин 180 градусів. Та-дам! Дістаємо. Ух. Відгортаємо. І ставимо ще на 20 хвилин в духовку, щоб прирум'янився наш бекон. На вигляд дуже апетитно виглядає. Думаю, він буде дуже смачний, але спробую його вже завтра.